Привіт, малята, і хлопчики, і дівчата! Я дуже рада вас бачити сьогодні на музичному занятті. Сьогодні нам з вами знадобляться два аркуші паперу. Або два якісь аркуші газети, або журналу. Можна використати, може ви щось малювали, може те, що ви використали. Можна і такий папір. У мене буде один папір білого кольору, один буде папір жовтого кольору. Бо зараз же ж весна, весна, сонечко сіяє, світить. І я думаю, що все буде гарний вибір. Отже, два аркуші паперу. Поки ми з вами будемо співати, вітатися і співати голосні звуки, я думаю, що вам батьки знайдуть ці два аркуші паперу. Я дуже-дуже впевнена. Якщо ж не знайдуть, нічого страшного, ви можете подивитися наше заняття в записі, потім програти його, а поки що можете попрацювати руками. Ми ж пам'ятаємо з вами, що ми можемо не тільки грати на музичних та шумових інструментах, а ще ми можемо долучати до нашого оркестру наші руки і наші пальчики. Отже, ми з вами зараз будемо вітатися з нашою чудовою піснею. Привіт, пальчик, прощавай! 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 Привіт, пальчик, прощавай!
Чудово ми з вами привіталися з нашими пальчиками. А зараз ми будемо співати голосні звуки. Ви пам'ятаєте, на минулому занятті ми з вами співали звуки А, О, У. А сьогодні ми будемо співати з вами І, Е, И. Спочатку ми ставимо правильно губи в правильну артикуляційну позицію. І сильно-сильно натягуємо губки сильно, щоб можна було побачити і верхні зуби, і нижні зуби. І між зубками у нас щілинка, щоб звук виходив. Бо якщо ми закриємо зуби, у нас нічого не вийде. У нас не буде чути. А якщо ми з вами відкриємо їх, то всі почують, який у нас гарний голос, як ми гарно можемо співати і розмовляти. Тому ми з вами посміхаємось, сильно тягнемо губи до наших вушок. І між зубами у нас щілинка. Молодці. А як же ж звук Е? Ми переходимо його з звуку І. І. І опускаємо щелепу вниз, і нижня щелепа трішечки виходить вперед. Губи натягуємо так, щоб вони до вушок натягувалися. Е. Е. Бачите, верхні і нижні губки видно. Е. Молодці. А як же ми з вами скажемо звук И? Та дуже просто. Ми з вами знов таки покажемо верхні і нижні зубки, але широко відкриємо ротик. І до носика, і до вушок. Так, щоб натягнулися у нас тут м'язи по шиї. Дивіться уважно. А нижня щелепа дуже вперед виходить. Так, дивіться уважно. Е, и. Давайте ще раз. И. И. Ой, які ми з вами молодці. Молодці. Давайте ще раз пригадаємо. І, Е, И.
І. І. Чим ширше рот, тим голосніше буде у нас звук І. І ми з вами співаємо в парі, пам'ятаєте? Так? І, Е, І, И, Е, І, Е, И. Угу. И, І, И, Е. Молодці, приготувались. І, І, Е. І, І, Е. І, Е, І, Е, І, І, Е, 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 І, Е. Молодці. І, І, І. І, И. І, И. І, И, І, И, І, И, І, И, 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 І, И. Молодці. А тепер Е, І. Носиком забуваємо взяти дих. Е, І. Е, І. Е, І, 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 Е, І. Молодці. А тепер Е, И. Е, И. Е, Е, И. Е, И, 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 Е, И. Молодці. Спробуємо тепер заспівати з вами И, І. И, И, І, І. І, И, І, И, І, И, І, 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 Е, И, І, И, І, И, І, І, И, І, И, І, И, І, І, И, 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 І, Е. И, Е. И, Е. И, Е, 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 И, Е. Отакі у нас з вами веселі звуки. Зараз спробуємо заспівати три звуки. І, Е, Е, І. І, Е, І, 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 І, Е, І. Молодці. Спробуємо І, І, І. Вибачте, Е, И, І. Е, І, І. Е, И, І, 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 Е, И, Е, И, Е, І, Е, І, Е, І, Е, І, Е, І, Е, І, Е, Е, І. Молодці. Впоралися. І останнє завдання зі співу. Е, І, И. Навпаки. І, І, Е. І, І, Е. Приготувались. Не забуваємо брати дихання носиком. І, І, Е. І, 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 Е.
И, І, Е, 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 И, І, Е. Молодці! Впоралися на відмінно. Ось така у нас була весела поспівка і спів голосний. Для чого співали? Правильно, для того, щоб наш артикуляційний апарат працював дуже гарно, щоб губи дуже гарно, чітко вимовляли слова при співі і при розмові нашій, при нашому діалозі спілкування. Отакі у нас молодці. І, звичайно, для того, щоб ми з вами були здоровими та щасливими. Так, я маю надію, що ви вже приготували папір. Я спочатку візьму білий, а потім візьму жовтий. А у вас уже який буде. Можливо, ви мені потім покажете, як ви саме грали. Це було б дуже чудово. Я б дуже з задоволенням подивилася, як ви вдома самостійно граєте в оркестрі. І для того, щоб нам заграти в оркестрі, звичайно, одного паперу нам буде мало. Нам потрібно що ще? Правильно, нам потрібна музика. І у нас з вами буде незвичайна музика. Послухаємо її. Музика у нас буде повільна, спокійна. Вона буде складатися з двох частин. І ці дві частини будуть повторюватися. Отже, ми дві частини будемо виконувати разом з вами двічі. Грати ми будемо на папері різними способами. Дивіться, ми будемо з вами піднімати, опускати, піднімати, плавно опускати, міняти ручку, піднімати, опускати, піднімати, опускати. У нас будуть отакі рухи, спробуйте поки що. Взяли листочок і зробили отак. Тобто по листочку б'ємо долони, працюють долоні, працюють. От як ви ручки струшуєте, коли миєте. Спробуйте.
От, спробували, так? Ми будемо робити ось так. Спробуйте взяти за кінчик папір. Потрясти так, вгору потрясти, вниз, спробуйте. Спробуйте іншою рукою потрясти. Для того, щоб вийшов цей рух, нам потрібно, щоб наша кисть дуже гарно працювала. Це повільно, повільно, а ось дуже швидко, так? Пробуйте іншою рукою вдарити по аркушу. Дивіться. Так. А тепер уважно ще один прийом такий. Треба взяти за одну ручку, дивіться, як гармошку треба. А потім раз, тільки обережно, щоб папір не порвався, легесенька, притримуючи. І у нас вийде отакий звук. Чуєте? Спробуйте, ну спробуйте самостійно ще. Самі спробуйте. Можна і так. Ну так буде краще, треба перевернути папір. Бачите? Так, всі спробували, ще раз спробуємо ось однією рукою, іншою рукою, молодці. Спробували отак. А потім ми з вами будемо ритмічно грати, в характері музики будемо грати. Так, і ще спробуємо так. Молодці. Чудово, чудово у вас вийшло. І наша музика, ми з задоволенням з вами пограємо в оркестрі нашу музику. Будемо грати з вами двічі, а ви вдома самостійно обов'язково теж пограйте. І навчіть цьому оркестру інших своїх близьких людей. Мама, тата, братика або сестричку, а може бабусі. Дуже, думаю, їм приємно буде. Отже, приготували папір. Ми починаємо. Маю надію, що ви вже всі взяли папір.
Молодці! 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 Дуже гарно виконали. І спробуємо ще раз заграти в цей оркестр. Тому нам потрібно було і два аркуші. Зрозуміло чому, так? Молодці. Всі вже приготували другий аркуш? Всі? І я вже теж приготувала. У нас з вами буде зараз чудовий оркестр. Так, приготувались.
От які ми з вами молодці! Пограли з вами в чудовий паперовий оркестр. Але, на жаль, наше заняття вже підійшло до кінця, і ми з вами прощаємося. Прощаємося, як і минулий раз. Ще раз носик, пушка, до, носик, пушка, по, ба, че, ня. А тепер співаємо. До побачення. А тепер швидше давайте. Готові? До побачення. До побачення. До побачення, малята. Хлопчики і дівчата, до побачення дорослі, до побачення діти. На наступне заняття обов'язково беріть ще папір. Ми з вами будемо повторювати грати в паперовий оркестр. Ви молодці! На цьому наша зустріч підійшла до кінця. До побачення!